Омиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
Сьогоднішній день завжди викликає в нашого народу особливі почуття. Невідомо, що було з усіма нами, з усім світом, якби не перемога в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Ось чому сей день відзначають з великою сердечністю.
Скотилася сльоза у ветерана, і в серці заболіла давня рана. Згадались друзі, що в травою вкриті, все менше їх стає на білім світі.
Багато на нашій землі обелісків, вкарбовано в них золоті імена. Вклонімося, люди, їм низько-низько, це пам'ять, яку залишила війна.
Спасибі всім, і мертвим, і живим, за те, що землю нашу зберегли. І хоч було смертельно важко їм, та все вони зробили, що змогли.
Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту волає грізно і люто, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Вічний вогонь клекоче. Люди, не треба війни, щоб не вмирали доньки, сестри, брати і сини.
Вічний вогонь палає, тужить берізка над ним. Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим.
Хай пісня лине в синь небес крилато, у мирне небо хай зліта салют, бо перемога – це найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі. За мир, щоб сміятись, за мир, щоб трудитись, за мир, щоб троянди цвіли.